Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! <clears throat> Дивимося, думаємо, думаємо світло, думаємо світло, думаємо добре, бо знову ж таки, ну, нам може здаватися, нам може здаватися, що, ну, що зараз буде гроза, що зараз буде буря. Однак раз і сонечко вийшло, і все, і все гарно, все чисто. І так само нам може здаватися, що нас зрадили, що нас кинули. Однак той, хто нібито нас зрадив, нібито нас кинув, насправді він навпаки підштовхує наш народ, аби наш народ встрепенувся, аби наш народ зрозумів, що насправді ми можемо і самі без, без, без сторонньої допомоги е, і мати і потужну зброю, мати потужну армію, і захищатися, і не тільки захищатися, а захищати ще й інших. Тобто це, власне, от, от так, так воно і діє. Спочатку дитинка сама, однак вона весь час вчиться самостійно їсти, самостійно ходити. І в якийсь момент е, дитинці хоч і страшно, але пора зрозуміти, що вона вже виросла з тих штанішок і треба щось, щось, щось в інше переходити. І треба вже самостійно, самостійно думати, самостійно дбати, самостійно вирішувати. От, в такому дусі. От. І... Ой-ой-ой. Отак от. І з огляду на це, власне, згадується така, така прадавня, прадавня притча, історія, сказ з індійської відичної традиції про Шиву і Парваті. Парваті – це його жінка. Це моя любима притча. Коли її згадую, так, так серце прям, прям, прям палахкотить, прям, прям навіть не знаю, як описати. Ну, неймовірні відчуття таке. Таке миле, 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 миле. Ось. Так ось, власне, от хочу поділитися в цей святковий нині день з вами цією притчею. Отже, якось сиділа жінка Шиви, Парваті, займалася своїми справами. І тут підходить до неї Шива і говорить: «О, прекрасна Парваті, Хочу тебе попросити, звари пригощення. І не просто пригощення, він відразу каже, що зварити. Каже, звари м'ясо. І ви розумієте, якщо ви розумієте, як відична традиція ставиться до м'яса, то ви розумієте, як це дивно звучить. Так? Ну він так і каже, звари м'ясо, а, так смачненько, гарно, е, в горшечку, і піди пригости на тому боці священної річки Ганга, на тому боці живе мудрець. Ото піди там його знайди, там він в печері десь там сидить і там його пригости. І Парваті дуже здивувалася і так, ну але Шива сказав, ну то, ну, то вона робить, так. Але вона питається, ну добре, але як я перейду Гангу з тим горщиком? Тому що Ганга тут така бурна, така, дивися, така цей. А Шива каже, о, прекрасна Парваті, ти просто підійди до Ганги і скажи, я Парваті, жінка Шиви, і я несу м'ясо пригощення для великого мудреця на тій стороні річки. Парваті так знизала плечима, та й добре, то приготувала. Ну, але так дивується, ну, але мовчить. Зробила то ту горщичку, так постаралася, щоб було смачно, було гарно, все. І той горщик бере та й несе. Підходить до річки Ганги та й каже, що о, велика Ганга, священна річка, я ото несу м'ясо пригощення для мудреця, який на тій стороні живе. І річка Ганга раз і розступилася, і їй дає прохід. І вона собі спокійно по дну пройшла, по сухенькому, перейшла річку, значить, і підходить до мудреця, там знайшла його в печері там, і каже, о, великий мудрець, мене, я Парваті, мене послав мій чоловік Шива, послав оце принести тобі пригощення, значить, ото. Ну і дає йому, і дивиться, що той мудрець буде робити. А мудрець спокійно бере той горщик, та, взяв того горщика, та й, та й спокійно подивився, о, м'ясо, добре. І з задоволенням, з вдячністю він то, значить, їсть. О. З'їв, віддає їй той горщик, дякує. Каже, дуже смачно, дуже файно, все дуже, дуже файно, добре. О, вона каже, ой, а як же ж я назад попаду? А мудрець каже, так як як, так, так само підійди до річки, та й скажи, о, велика Ганга, я ото пригощала мудреця м'ясом, а тепер ото йду назад до свого чоловіка Шиви. О. Ну, вона так і зробила, підійшла, річка розступилася, все, вона перейшла.
І вона приходить до Шиви, ну, але ніяк собі не може знайти місця. І так, і так, і так, і її то мучить, як то то м'ясо. Мудрець, великий мудрець, та, не просто хтось там якийсь, а великий мудрець сидить в аскезах, там, значить, і тут раптом м'ясо. Так? Ну і врешті-решт вона не витримує і каже: о, великий Шива, а, мій дорогий, коханий чоловік. Ну, от я не розумію, все ж таки, ти мені поясни, значить, як ж так, м'ясо і мудрець, і чому ти сказав, власне, саме м'ясо і це. Шива посміхнувся і сказав: о, прекрасна моя кохана Парваті, зрозумій, що м'ясо – це не завжди тільки м'ясо. М'ясо не завжди тільки м'ясо. Тобто ми дивимося на форму. І по формі ми робимо висновок про суть. І ми розуміємо, що м'ясо – це м'ясо. Чи це не м'ясо. Насправді це може бути щось інше по суті, по змісту. Тобто мудрець у тому м'ясі, він в першу чергу побачив до себе шану, повагу, прояв любові, прояв турботи. А Шива, він просто знав, що от на цей момент, прям за, от, от, прям от, от в цей момент, мудрецю потрібне м'ясо. А йому ніхто не принесе м'ясо, тому що знають, що мудрець не їсть м'ясо. І, а він сам не, не піде вбивати, не, не зробить того. А йому от, от, от саме зараз от йому потрібні були оці енергії, оці сили, і відповідно йому треба було з'їсти м'ясо. Тобто, якщо би Шива не сказав би, то цього би не відбулося би. Це був прояв не тільки любові, не тільки турботи, а прояв віддання, прояв знання, розуміння, глибокого розуміння. Ось що це було. Тобто м'ясо – це не завжди просто м'ясо. Чи тільки м'ясо. Оце така класна фраза. М'ясо – це не завжди м'ясо. Чи тільки м'ясо. Постарайтеся відчути це, постарайтеся так от просмакувати це. Це дуже, дуже так, дуже цікаво, дуже класно. Ось. І точно так само і нині. Трамп – це не завжди Трамп. <laughs> Трампам-пам. Ось. Тобто він, роблячи якісь, здавалось би, негативні речі, він стимулює наш народ до активної позиції, так? До активних дій, знову ж таки. На жаль, Я побачив не тільки активні дії, мудрі дії, а, на жаль, побачив знову ж таки, що частина народу кинулася захищати Боневтіка. Що він, значить, от що? Що? Якщо йому хамлять, та якщо він е- зустрів гопніка, то він має себе вести як гопнік. Він має опуститися до рівня гопніка, до рівня хама. Ні, наш президент не має права бути хамом. І є дипломатичний статус, дипломатичний протокол, як говориться, як ведеться себе. І ні в якому разі не можна опускатися. Як то говориться, сокіл може опуститися до рівня курки, але курка не може злетіти до рівня сокола. Так і тут. Хто він є? Треба визначитися. Він є курка, півень, чи він є сокіл. Якщо він сокіл, то він не може себе вести як півень. А якщо він півень, то він не може бути нашим президентом. Тут якби однозначно, або так, або так. А купа народу цього не розуміє і починає оправдовувати. О, і кажуть, що в нього взлетів рейтинг. Ну, може, там на кілька пунктів і взлетів. Але знову ж таки, на жаль, от прямо нині бачив в Ютубі ролик від каналу Т С Н, де, власне кажуть, знову ж таки, ну, брехня повна. Кажуть, що там взлетіло з п'ятдесяти скількох там до шістдесяти скількох там. Ну, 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 це, це брехливий, знову ж таки, канал е, олігархічний, власники олігархії, коли, власне, та, хто там, Мосейчук, коли вона там цей, виступала за те, щоб йому їй Коломойського на поруки видали, значить, випустили з, з, з СІЗО. Ну, ну, це, це все, це, це вже сказало. Це сказало все про, і про неї, і про цей телеканал, і про інших, хто, власне, хотів його взяти на поруки. Отого, власне, паразита нашого народу. Ось. Тобто, на жаль, є й таке. Однак одночасно з тим йде активізація людей, які задумуються, розбираються і дивляться глибше. І кажуть, ні, він таки не має права бути нашим президентом. Бо якщо він себе веде як якийсь гопнік, хуліган, бандит, ну то, то він не може займати це, це, цей пост, цю посаду. Так, виборів зараз не може бути, однак він може просто піти самостійно. Самостійно, по власній волі, просто вступитися і звільнити це місце для людини, яка, власне, знає, що таке честь, що таке справедливість, суд, і забрати за собою свою банду. Ось.
Ну, добро. Тож, давайте думаємо, дивимося е- і, і бачимо, що не все, не все м'ясо, що м'ясо, так? І ми бачимо, як активізувалася Європа одночасно з тим. Тобто щось відбувається нібито негативне, але воно штуркає до, до того, щоб проявилося позитивне. Нема зле, щоб на добре не вийшло. І так ми бачимо, як Європа активізувалася, як, як, як воно е, будується новий, новий світопорядок, будується е, нове мислення, нові відносини. Тож завтра, е, та не завтра, ми вже без НАТО сильні як ніколи. І, і ми вже не стільки потребуємо того НАТО, як НАТО потребує нас. І вже завтра може утворитися нове якесь об'єднання, альянс, якийсь союз з європейських країн, які добре розуміють одне одного. Ну, як, наприклад, поляки і, і балтійські країни, вони в першу чергу за нас, бо вони знають, що то за, за той чобіт комуняцький. І вони знають, як то треба берегтися від того, від тих демонічних сил. Тож дивимося, як то буде відбуватися, чекаємо, ну і підтримуємо своїми думками. Ось, ну, я надіюся, що завтра вже хтось створить ту петицію. І, і ми побачимо, як її швидко підпишуть. Петицію з пропозицією, з вимогою прибратися разом зі своєю командою, прибратися з владних кабінетів і звільнити місце для чесних і порядних людей. А, ну, то буде весело. Ну що ж. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди зі Сварогом батьком, богами рідними, предками світлими, спасом роду слов'янського, народ наш благослови, силами своїми запови, силами своїми захисти, силами своїми осіни, аби народ наш пробудився, воїнів наших захисників, захисників, захисниць України, Руси православної, зі Сварогом батьком, Перуном, спасом роду слов'янського, світом Перуновом огорни, щитом Сварога заслони.
Силами своїми осіни, силами своїми благослови, силами своїми запали. Аби палав владовик святий полум'ям любові в кожній чарі людей народу нашого. Хай буде так. Слава Ладі, Сварогу і Перуну, богам рідним предкам світлом, спасом роду слов'янського, слава! Слава рідним богам!